Сьогодні я хочу поговорити про нещасливе кохання. Але, на жаль, просто так це почуття з серця викинути не вдається. Нещасливе кохання, коли людина розрушує і своє життя, і життя інколи іншої людини. А навіть в робочий момент людина намагається не думати, вона хоче викинути це з голови, але їй не вдається. Де взять мені сили, щоб розлюбити тебе? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог, психолог по розлученням і щасливому житті в парі. Сьогодні я хочу поговорити про нещасливе кохання. І ці слова, де взяти сили розлюбити тебе, це слова з пісні, де говориться про те, що одна людина кохає іншу, але інша не відповідає взаємністю. І це боляче, і всі це гарно знають, і хоча б раз в житті кожен з нас відчував певні почуття до іншої людини, дитяча любов, перша любов, коли ми кохали і нам не відповідали взаємністю, і це дуже-дуже боляче. Людина намагається щось робити, старатися, віддавати, зробити все, щоб людина дала хоча б крапельку любові. Зрозуміло, що це така співзалежність вже від цього почуття, але, на жаль, просто так це почуття з серця викинути не вдається. Чому? Тому що це почуття, які дають енергію, які дають ілюзію, які дають надію. А як ви розумієте, надія – це не дуже гарна така порада в житті, коли ми на неї опираємося і розуміємо, що ми надіємося, що колись це наше відео життя, цього не відбувається. І ми багато бачимо випадків. Ми дивимося кіно, ми читаємо книги. Ми бачимо це в житті, коли одна людина, як одержима почуттями, вона весь свій час, все своє вільне від, наприклад, роботи, або навіть в робочий момент людина намагається не думати, вона хоче викинути це з голови, але їй не вдається. Тому що все навколо того, я прагну любові від цієї людини. І тут велика помилка, але того ми тоді не розуміємо, що коли ми все, що тільки можливо, підключаємо в своєму житті, тобто даруємо подарунки, намагаємося зустрітися з цією людиною випадковою, робимо все, щоб цій людині було добре. Тобто ми віддаємо, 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 віддаємо все від себе, все, що маємо. Але розуміємо, що, скоріш за все, десь ми там підсвідомо розуміємо, що ми ніколи не отримаємо таких, знаєте, глибоких почуттів до нас від цієї людини. Але зупинитися не можемо. І через цю біль, яку відчуває людина всередині себе, тому що немає, знаєте, такої підпитки далі. Тобто людина намагається, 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 і тоді наступає такий період, який називається відчай, коли людина десь підсвідомо починає розуміти, що вона не отримає любові від тої людини, яку так сильно кохає і хоче бути з цією людиною якомога довше. І щоб ця людина також дала хоча б маленьку часточку. І коли оце усвідомлення приходить, що ні, ця людина ніколи не дасть любові, тоді є відчай. І в відчаї є дуже багато негативних речей. Звісно, що в минути, коли людина розуміє, що в неї кохання без відповіді, коли невзаємна, коли це співзалежність, коли все життя рушиться, тому що ми бачимо багато випадків в нашому житті. Я як психолог багато маю випадків консультування з сім'ями або з парами, або просто з людьми, які просто вже хворі на те, що вони живуть тільки думкою про те, що я хочу любов від цієї людини. Це важко виводити з цього стану, але коли в відчаї, то людина робить дуже, дуже некрасиві поступки. І це по відношенню до тої людини, яка кохає, вона і може погано про неї відзиватися, робити щось погане, а інколи ця людина просто щось погане робить з собою, зі своїм життям. І це дуже важливо розуміти, коли ви відчуваєте глибокі почуття, глибочезні почуття до іншої людини, і вже усвідомили, що ви ніколи не отримаєте обратно ці почуття, хоча б трішечки. Або якщо ви берете навіть трішечки, а це трішечки вас не задовольняє, бо ви розумієте, що це, знаєте, так як на відмашку, на тобі хоч щось, тільки заспокойся, тоді краще зразу звернутися або до друзів, або до близьких, або до психолога. Наприклад, я працюю з такими, називаю її нещасною любов'ю, да, коли нещасливе кохання, коли людина розрушує і своє життя, і життя інколи іншої людини, то що кохає, тому що вона наскільки намагається завоювати кохання до себе, що вона вже не помічає всього, що навколо неї, не спілкується, не дивиться за собою, а саме головне, що вона наповнює отрутою своє життя і життя тої людини, яку кохає. І, на жаль, бувають такі випадки, що життя тої людини, яку кохають, також робиться зовсім несносне. Вона вже не може так жити, і потрібно якісь приймати міри для того, щоб позбавитись від такого навязчивого кохання. Тому кохання без відповіді, коли це в одну тільки сторону, це завжди буде про біль. І багато художників, багато поетів описують цю любов, страждання. І ми бачимо, що це така, знаєте, як хвороблива потреба в любові. І ми завжди будемо повертатися, що це йде все в дитинство, коли людині не доставало без безумовної любові від батьків, тоді от такий момент наступає, коли якщо ми десь бачимо цю людину, яка може нам дати кохання, але не дає, ми все рівно стараємося, стараємося, стараємося щось робити, намагаємось завоювати це кохання, і це доставляє величезну біль всередині цієї людини, і багато неудобств, багато проблем цій людині, яку кохають. Вона не може нам просто відповісти, просто немає в неї цієї функції, ми не подобаємося їй, ми не та людина, яку вона собі шукає. І тому, зрозуміло, потрібно говорити про це, потрібно з'ясовувати, потрібно домовлятися. Але якщо це не вдається, то краще звернутися до психолога. Я як психолог, я доктор щастя, мене нігде. Я дуже намагаюсь зробити максимально, що можу, для того, щоб люди не відчували цю біль. Її треба трошечки вбирати із фона, щоб вона не відбирала ні сил, ні енергії, ні життя ні в одного, ні в другого партнера. Тому завжди говорю, звертайтесь до психолога, коли ви відчуваєте, що вам боляче всередині. Не живіть з цієї болі, бо вона розрушає все, вона руйнує на своєму шляху все. Тобто любов може і возвеличувати людину, може робити великі такі речі з людиною, коли людина літає, коли це взаємно, але коли це зовсім не взаємно і це просто неможливо, навчіться з цим справлятися. Якщо самі не вдається самому, то, будь ласка, звертайтеся до психолога, я як психолог завжди вам в цьому допоможу. Бережіть гарні стосунки, живіть в любові і саме головне, відчувайте ті кордони, де це або любов, або це вже співзалежність від іншої людини. Бережіть своє життя. Ваша ЛП.